Що я робив, на що ви дивилися?
Ну, вы плавили лед в кастрюле.
И еще железо плавили.
Що олово.
Льод і крім льоду, що там було ще?
Олово.
Алюминий.
Олово.
Алюміній?
Это свинец разве нет?
Ну,
Олово.
Олово це насправді було. Тепер, і що я з цим робив?
Ну, плавили.
вы его плавили.
Плавили.
Для того, щоб воно розплавилося, що треба було мені зробити?
Нагріти.
Взять таблеточку, там положить, зажечь ее.
Тобто я нагрівав, да, ви кажете?
Да.
Так, я нагрівав. І що там відбувалося?
Кипяточек был, а потом испарялась вода, а потом когда
Звідки взялась вода?
из льда.
Ледика.
Із льда. Як це називається, коли вода береться з льда? От коли воду ми нагріваємо, що з нею відбувається?
Она кипит.
Вода кипіла?
Да.
Угу.
Кипіла. Значить, дивіться, отже, що ми маємо? Спочатку був лід, потім вода. Ой. Вода. Потім пар. І ви пам'ятаєте, коли вода кипіла? Коли вода кипіла,
Мгм.
я щось ще робив такое. У мене було скло в руках.
Но вы ставили сверху.
Ви
Зверху, і що було з цим склом? Що на цьому
воно пітніло.
Она запотевала.
Оно
запотівало?
Потіло.
Те, що ви казали вчора, піт на склі, з чого він складається?
с водички.
Воды.
З води, так? Тобто тут був пар, і тут, якщо я отак намалюю, оце схоже на те, що вчора було?
Ну, более-менее.
Ні. Так.
Ну, приблизно, так? Так, пар. І дивіться, от вода кипіла, кипіла, і хтось вже сказав, що вона там зникла, правильно?
Так, я. Потім олово почало плавати.
І після цього, що залишило? Після того, як вода зникла там, перетворилась на пар, і що залишилося в цій кастрюльці?
Олово, олово.
Олово. Ось воно було тверде, так?
Так.
Да.
Чи не було тверде?
Ні, воно було
Но потом.
Маргарита?
тверде, потім воно розплавилося і стало рідке.
Так, я напишу тут тверде олово, а потім рідке. Можна сказати, що воно було рідке олово?
Да.
Рідке олово, а потім після того, як вона... Що я далі зараз зробив?
А? Мгм.
Так, рідке олово, тут вода кипить.
Після того, як вилив, я олово вилив далі на дощечку. І воно ж не залишилося таким рідким, це олово, правильно?
Так.
Оно засохло со временем.
Вона...
Затвердело.
Так, це олово в нас. І оце олово було спочатку рідким, потім воно стало твердим, правильно?
Так.
І я сюди, от коли воно тільки стало твердим, я сюди також капав воду.
Да.
Ви пам'ятаєте, що відбувалося з цією водою?
Вода почти сразу испарялась.
Тобто, можна сказати, що вона кипіла там прямо на цьому твердому олові?
Да.
Да? Так, тверде олово, і тут також вода кипить. Далі я щось робив ще з цією кастрюлькою, ви пам'ятаєте?
Вы ее
Ви її підігрівали.
Ви розігрівали.
разогревали.
Нагрівав оце те, що зверху, це називається пальник. Це називається пальник. І що стало з цією каструлькою, коли я її...
Вона стала червоною.
Червоною стала. Я правильно намалював?
Так.
Да.
А тут червона, правильно? Тепер дивіться, чи можна тут побачити, що гарячіше за що? От, що гарячіше, вода чи лід?
Вода.
Вода.
А це ще гарячіше, правда?
Да.
Це ще.
А, да.
Так, тобто от сюди гарячіше. Так. А якщо б ми охолоджували, то тут вже буде, скоріш за все, холодніше, правильно? От сюди. Холодніше. Тепер дивіться. Ви звернули увагу на те, що от я нагрівав кастрюльку не оцим пальником, а оцим. Як ви гадаєте, чому?
Угу.
Тому що він.
Ну что там больше температура.
Да, там тут він дає більш гаряче, ну, гаряче полум'я. От дивіться, якби я взяв, можна, в принципі, існують інші такі пальники, які дають ще більш гаряче полум'я. От як ви гадаєте, якби я нагрівав цю кастрюльку ще більш гарячим полум'ям, що з нею?
Вона
Розплавилось би? А інші як гадають?
Я теж.
Да? Тепер дивіться, вона, тобто це, от <clears throat> вона зроблена з заліза. <clears throat> Тобто залізо було б таке ж рідке. І коли вона розплавляється, дивіться, вона сильніше нагрілася, воно красне. Коли б вона розплавилася, воно було б таке майже білого кольору. Дуже яскраве було. А тепер дивіться, а якщо б оце рідке залізо ще сильніше нагріти, як ви гадаєте, що б з ними було?
Дырочка была бы.
А? Ні, ну дивіться, ми беремо якусь іншу кастрюльку, яка витримує цю температуру, і туди наливаємо це рідке залізо і нагріваємо далі.
Была бы.
Як ви гадаєте, що буде далі?
Ну, жовто.
Дірка.
Що?
Жовто-білим буде.
Дірка.
Ні, ну добре, вона рідким залишиться, правда?
Ну.
Буде дирка.
Так.
Насправді, якщо ще сильніше нагріти це залізо, воно закипить, як вода. Почне випаровуватися.
Прикольно.
От олово. Причому, дивіться, от олово, хтось сказав, воно схоже на ртуть була, да? Коли, да?
Да. Да.
Але якщо його нагрівати далі, воно також стає червоним, бо це рідке олово стає червоним. Потім воно дуже сильно світиться і потім починає кипіти і випаровуватися.
Железо плавиться.
Этот пар опасен?
Прикольно.
І залізо також випаровується. Тобто от все, що ви візьмете, що ви бачите навколо, от якщо нагрівати оцю паличку, вона просто, як ви гадаєте, буде плавитися чи буде горіти?
Так, буде Буде плаватися.
Вона буде горіти, скоріше за все. Але якщо ви візьмете, наприклад, оцей камінь, він розплавиться, ви нагріваєте, він розплавиться, буде рідким, потім ви сильніше нагрієте, він почне, оце рідке, рідина почне світитися, потім вона закипить, ще сильніше нагріти, і ви будете випаровуватися.
Ми можемо його розплавити?
Можна, але потрібен, ну, такий вогонь дуже гарячий.
Вулкан.
От між іншим, з вулкана, от це, скоріш за все, десь з
І там все плавиться. Воно є вулканічне, да, це вулканічна порода.
вулкана і пішло. Тобто спочатку воно виливається така рідина, а потім воно застигає. І от скажіть, чи схоже це на якесь скло?
Ні.
Ні.
Ні, не скло.
А якщо не прозоре скло?
Да.
Да?
Ні.
От не таке прозоре, а якщо оце скло додали щось чорне.
Ні.
Оце взагалі називається вулканічне скло. А тепер, якщо ми охолоджуємо, <clears throat> от у нас є от те, що от те, що оце повітря, це газ. Ви чули це слово, да?
От те, що схоже на воду, називається рідина. І дивіться, якщо ми візьмемо газ який, от візьмемо, якщо в нас є водяний пар, якщо ми його охолоджуємо, що відбувається?
О, опять воду превратится.
Воду. <clears throat> Тепер дивіться, а якщо взяти повітря і також його охолоджувати сильно, як ви гадаєте, чи зможе воно стати рідким?
Не думаю.
Нет.
Нет.
Насправді може.
Воздух.
От як, тут таке, як вода буде. А якщо ще сильніше охолодити, то воно буде тверде, як лід.
Воздух.
Воздух. Але для цього треба дуже сильно охолодити.
А давайте проверим.
Ты умеешь планеты работать?
От
Чё?
тих холодильників, які у вас є вдома, недостатньо для того, щоб отак охолодити повітря.
Ну, на Северном же полюсе там.
<clears throat> Там тільки можна заморозити воду. Так, дивіться, отут от була дощечка, і оцей інструмент, який ви крутили, як він називається? Вибачте.
Ага, сверло.
Дрель.
Дриль. І отут в дрилі замість свердла що було отут?
Что за
Паличка, да? Ви крутили, і що тут відбувалося?
Дым.
Дымок.
Димок. Димок. Скажіть,
Дымок мы тронули, там был уголь.
дивіться, от уголь, звідки там взявся уголь, Матвій, як ти гадаєш?
Ой, ну.
Это высокий.
А, от трения поджигалось. Это не
А трення, що там виникає від терця, Саша?
Тепло.
Тепло. Можна сказати, що від терця виникло тепло і дерево перетворилось на вугілля?
Да, ну сгорело.
Так.
Чи не те ж саме відбувається, коли ви кидаєте в багаття дерево, воно нагрівається. Якщо не повністю згоріло, якщо винете, то також чорне, так? Також вугілля.
У вас вода, значит, вода.
Тепло. Від тепла, тобто виходить, що ви вчора мене питали, ви це знаєте, да? Колись, ну, от що так, що терцям можна видобути вогонь.
Да.
Але я знаю, от дивіться, я бачив це десь на відео, в якомусь кіно я це бачив, що так можна зробити. Але я ніколи не бачив, щоб <clears throat> дійсно люди змогли, ну, при мені це зробити, щоб з терця вийшло тепло.
Ну, тогда будет очень много мозолей на руках.
Вогонь. Да.
Так, а давайте ми тепер все це запишемо. Я буду от на цей камінь я буду лити воду. От дивіться, як ви гадаєте, вона тепла чи холодна?
Холодна.
Холодно.
А оця тільки закипіла.
Тепла.
Відійди трошки далі. Значить, прямо не тепла, а вона гаряча.
Он что заработала часть разбилась?
Отак от триматись не можна.
Кто хочет
Мені треба, щоб ви послухали, чи буде різниця в звучанні води, коли вона ллється. А тепер кипяток.
Вообще без разницы.
Дым.
Я сейчас все забрызгала.
Он там больше был похож.
Тепер знову холодно. Слухайте, слухаємо.
Какие?
Чи була різниця в звуку?
Да, а горячий более приглушенный.
Немного.
Приглушена, так? Да?
Что это?
Так, це, можна сказати, був перший експеримент. Так, дивіться уважно. Я ще капну сюди чорнила, що буде відбуватися от в цій склянці з холодною водою.
Веном.
Так.
Воно буде розтворятися в
Так, увага, дивимося.
Она почернела.
Тихо, тихо, молчать.
Очень красиво.
Веном.
Веном.
От добре, дуже добре видно, якщо ви трошки так спуститесь вниз, да?
Это веном.
Оно как застыло. Это не веном.
Оно застыло?
Это похоже на симбиота веном.
Так, тепер увага. А тепер дивіться, а тепер в гарячу воду я це роблю.
Не
Так, увага, гаряча вода.
Он сразу. Ну да, он тут чернее, похож больше на веном. О, тут темнее. Это как вано.
Это веном.
Дивіться, дивіться, що відбувається в гарячій.
Нет, это не веном, это как
Тихо.
Ой, так заполонилось.
вано.
Сразу же.
Порівняйте гарячу, холодну, так.
Это у графа Дракулы.
Ну, потому что горячий, она более.
Это веном.
А тут реально будто бы застыло вообще.
Холодное это веном.
Оно не двигается.
А в это не
Холодный?
Вот это веном, горячий веном.
веном.
Веном тут и там. Веном, веном.
Матвій, скажи, будь ласка, яка різниця між холодною водою і гарячою?
Ну, не знаю.
Ну от, що ми бачимо, холодна, гаряча, яка різниця?
Холодная много веном, а горячая прям.
Ну, оно быстрее растворилось и превратилось
Тут замерзло.
А тут, Саша, секунду, Саша, як ти гадаєш, в чому різниця, відійди, між холодною і
в веном. А тут оно.
На другу воду оно
гарячою? Тихо, будь ласка, всі мовчать. Яка різниця між холодною і гарячою?
Ну, полностью сразу перемешался, там нет.
Ага. Маргарита, що ти хочеш сказати?
Мне кажется, или просто в горячей воде оно как-то быстрее растворяется, оно, ну как там,
Встать не хочешь?
Ну, вот эти вот комочки потом растворяются именно полностью. В холодной же она просто не дает свернуться.
Значить, що ви робите? Підходите, і опускаєте дві руки отак от. І трошки тримаєте деякий час. Так тримаєте. Я скажу скільки, а потім опускаєте дві руки сюди. Опускайте. Увага, всі дивляться. Глибше, глибше. Все, тримайте.
Быстро, пока он держит, подливайте еще горячий.
Тихо, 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 тихо.
На голову.
Тихо, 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 тихо.
На голову мешочек.
Так, тепер обидві руки сюди пусти. Що ти відчуваєш? Оця рука холодна вода, тут гаряча.
Ванна на
Горячая.
Однакова, тихо, всі мовчать. Однакова температура води.
Нет, это холоднее, это горячее.